Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео ми з вами поговоримо про роботу з об'єктами, як з ними працювати, додавати, редагувати, знову ж таки видаляти, змінювати. Тобто про все це ми сьогодні поговоримо в нашому відео. Для прикладу, давайте зайдемо в пункт продаж, квартири актуальні, тобто де у нас зберігаються актуальні об'єкти. Нагадаю, що тут у нас є фільтр, за допомогою якого ми можемо відфільтровувати об'єкти, наприклад, там по кількості кімнат дивитися, там однокімнатні, по вартості, по розташуванню, по іншим характеристикам. Знизу у нас йде список об'єктів, тобто ми його можемо переглядати в такому форматі, ми можемо переключитися, наприклад, на перегляд списком. Ми додатково з вами також можемо тут, якщо нам потрібно справа, відкритий фільтр чи закритий фільтр, щоб він нам не заважав. У нас є кнопочка перемикання між базою компанії та власними об'єктами. Тобто, якщо я натисну на іконку цього сірої людинки, то в мене вона стане червоною і будуть відображатися лише мої об'єкти. Відповідно, знову натискаю, переключаюсь, відображаються всі об'єкти. Також по фільтру задали параметри, натиснули фільтрувати. Якщо хочемо щось змінити, очищаємо фільтр, задаємо нові параметри. Також для зручності тут вам система одразу показує, який фільтр у нас зараз задано. Тобто ми бачимо, що в мене обране місто Київ. Тобто для того, щоб ви розуміли, що система відфільтрувала зараз. Є можливість сортувати об'єкти по даті, по ціні, по кількості кімнат, по загальній площі. І знову ж таки, вся необхідна інформація по об'єкту також тут відображається. Тобто код об'єкта, розташування об'єкта, можна переглянути на карті одразу його. Бачимо дату додавання, дату останнього прозвону, причому ми можемо її оновлювати прямо тут зі списку, натиснули, оновили, і вже у нас свіжа оновлена дата прозвону зафіксована. Бачимо фотографію, бачимо скільки фотографій, бачимо, чи є відео, ЖК, характеристики, бачимо, хто додав. Тобто червоненькі – це мої об'єкти, якщо сіренька іконка – це об'єкти якогось іншого ріелтора. Відповідно, якщо зелена іконка, це означає, що вільний об'єкт, тобто він ні за ким в системі не закріплений. Додатково ми можемо додати коментар до цього об'єкту. Коментарі доступні лише в списку об'єктів. І можемо переглянути замітку і також написати замітку по об'єкту. Тут будь-яку інформацію зафіксували, написали. Знову ж таки, якщо це не мій об'єкт, ми навіть можемо тут ріелтору написати іншому. Також ми додатково тут бачимо Якісь додаткові поля. Ми бачимо, якщо у нас задані теги якісь, ми бачимо, чи розміщений об'єкт на сайті, є буква S, якщо без комісії, якщо у нас цей об'єкт був десь взятий з інших джерел, там Домрія OLX, ми зберегли там посилання, то тут у нас є буква І, це посилання на джерело. Тобто ми можемо тут також натиснути, і у нас відкриється сторінка цього об'єкту десь на іншому сайті. Знову ж таки, кнопки поділитися в соціальних мережах, сформувати PDF-презентацію, запланувати якусь справу. Також ми бачимо журнал ціни, тобто як змінювалася ціна. Тобто це все ми бачимо. Як нам додати об'єкт в базу? Для додавання об'єкта в базу у нас є над списком об'єктів іконка, така кнопочка «Додати об'єкт». Це можливість ручного додавання. Якщо ми натискаємо, то у нас відкривається сторінка з формою додавання. Тут, в принципі, базова сторінка, яка є там, наприклад, якщо ви додаєте об'єкт там на якийсь інший портал, розташування, ціна, там, кількість кімнат, опис, будуть додаткові поля, ріелтор, відповідно, за ким закріплений об'єкт. Це загальна інформація. Є службова інформація, вона ніде не відображається, вона зберігається лише всередині системи. До того ж, не у всіх до неї є доступ, відповідно, там контакти власника може переглядати лише адміністратор та той, хто додав цей об'єкт, якщо не виставлені інші права. Тому ця інформація нікуди не йде, вона зберігається в системі і ніде не відображається. Тобто ми тут можемо вказати телефони, поставити галочку, що це номер є в Viber, ім'я, написати примітку, зафіксувати, коли ми останній раз телефонували, статуси поставити, опублікувати на сайті, поставити на головну сторінку сайту, якщо нам потрібно розмістити цей об'єкт на нашій головній сторінці, в спільну базу додати, відсортувати об'єкт в системі, якщо є така необхідність. Тут різні є сервіси, там, не перевіряти на дублі, вимкнути там показ на карті, вимкнути вулицю на сайті. Це актуально, тому що окрім системи у нас є ще зовнішній сайт, і там можна публікувати об'єкти або там передавати десь на вигрузку на інші портали. Оці параметри актуальні, наприклад, для будинків, так, щоб ми не показували, де він розташовується, щоб ми не показували вулицю, щоб це ніде не відображалося, лише в системі. Там закрити доступ до об'єкту, якщо це ексклюзив, щоб ніхто інший не міг дивитися контакти власника і управляти цим об'єктом. Додати посилання на джерело, відповідно, якщо вже ми десь об'єкт взяли з якогось іншого порталу, то ми можемо тут вказати посилання, щоб швидко потім перейти. Тобто тут багато різних налаштувань. Знову ж таки, нагадаю, що більше, точніше, напевне, всі ці кнопочки, галочки є відео, де ми розказуємо там про різні сервіси, про облік реклами, про перевірку на дублі, про вагу, про спільну базу, про зовнішній сайт. Тобто ви з цим всім зможете ознайомитись в наших відео на нашому каналі і відповідно дізнатися максимальну інформацію по всім сервісам, які на цій сторінці представлені. Тобто, коли ми додали все, що нам потрібно, натискаємо кнопочку «Додати», і об'єкт <clears throat> буде додано в нашу систему. Після додавання він одразу стає тут зверху, доступний, ми бачимо інформацію. Якщо мені потрібно зайти в редагування об'єкта, то у мене тут є така іконка олівця, я натискаю на неї і потрапляю вже в редагування об'єкта. Як ми бачимо, та сама вкладка, тобто та сама інформація, але знову ж таки зверху у нас вже з'явилось багато нових вкладок. Це і фотографії, де ми можемо там переглядати фотогалерею, там редагувати, змінювати, накладати водяні знаки, повертати фотографію, обрізати та таке інше. Додати відео, вивантажити не портали прямо з системи, тобто не вручну, а просто поставити галочки і вивантажити. Воронка продажів налаштувати, щоб можна було зрозуміти, що за чим робити. Всі справи, які ми планували, зустрічі, покази тут також відображаються. Журнал дій відображається, що ми робили, коли ми робили з об'єктом, хто робив та таке інше. Підбір клієнтів, ми одразу можемо побачити, кому цей об'єкт можна запропонувати. Просто натиснути «Підібрати клієнтів», і система покаже. Можливість вигрузки в MLS-систему LigaPro, в приватну групу, також дивіться детальне відео про роботу з MLS та групами. І зафіксувати за якоюсь новобудовою, якщо ви працюєте з новобудовами, ведете каталог новобудов, а така можливість теж в системі LigaPro є, там і віртуальні шахматки, і каталог на сайтів, і фільтрація, тобто досить потужний інструмент для праці з новобудовами. Це все є в кожному об'єкті після додавання, з цим всім ми можемо користуватися. Знову ж таки, якщо ми хочемо видалити об'єкт, тут також досить легко, натискаємо червоний хрестик і видаляємо об'єкт. Також додатково ми можемо використовувати швидкі теги, наприклад, продано, здано, дубль, немає контакту, чи написати якусь свою причину видалення. Ми можемо масово видаляти об'єкти, наприклад, цей об'єкт я хочу видалити і цей об'єкт я хочу видалити. Обрав, опустився вниз, у нас з'явилось меню, і тут я можу видалити обрані, спільну базу LigaPro там додати, розмістити на сайті, зняти в архів, підбірку. Ну, мене цікавить видалення, тому відповідно я натискаю, підтверджую і видаляю. Також, якщо я зайду в редагування об'єкта, то прямо в редагуванні в мене є можливість видалити об'єкт також. У мене є можливість, наприклад, якщо я працюю, ми бачимо, є кнопочка «Зберегти». Тобто я не хочу виходити з цієї сторінки, я хочу внести якусь інформацію, зберегти і далі, наприклад, там формувати, писати опис. А можу натиснути «Зберегти та повернутися», і відповідно я одразу потрапляю вже в список об'єктів.
Також нагадую, що у нас є актуальні об'єкти, те, що зараз актуальне, а є вкладка архів, це те, що там не актуальне. Для того, щоб перенести в архів, у нас біля кожного об'єкту є така іконочка перенесення в архів. Такий листочок зі стрілочкою вниз. Натискаю, система мене питає, наскільки перенести в архів, на тиждень, на місяць, на 2 місяці, на 3 місяці, на півроку, на рік, на дату. Можна вказати причину, чому я переношу, написати свою чи за допомогою хештегів і перенести. Тобто раз є об'єкт пішов в архів, тобто його тут немає, він буде в архіві, а коли настане та дата, на яку ми відправили, він вийде в актуальні, відповідно, нам навіть прийде повідомлення в Telegram про те, що об'єкт вийшов з архіву. І додатково також я можу відправляти в архів прямо з редагування об'єктів. У мене є видалити, а є перенести в архів. Та сама форма, але не заходячи вже в список, а прямо відредагувавши, зберегли, перенесли в архів. Досить зручно. Також у нас ще є один із методів додавання об'єктів в базу – це імпорт за посиланням. Тобто тут ми можемо вказати посилання на зовнішній сайт, у нас доступний OLX Домрія Realtor.ua. Ви просто вказуєте посилання, натискаєте імпорт, і система автоматом завантажить цей об'єкт. Більш детально дивіться в наших відео імпорт за посиланням з інших сайтів. Посилання на це відео ми тут вам залишимо. Сподіваюсь, цей сервіс був для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.